Слава Україні! Розпочалася вісімсот четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося дев'яносто сім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав двох ракетних та вісімдесяти трьох авіаційних ударів, вчинив сто один обстріл із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Протягом минулої доби авіаційних ударів зазнали населені пункти Грем'яч Чернігівської області, Олексіївка, Мінакове, Білопілля, Ворожба Сумської області, Золочів, Петропавлівка, Борова Харківської області, Стельмахівка, Білогорівка Луганської області, Андріївка, Дружба, Прогрес, Стара Миколаївка, Калинове, Новоолександрівка, Іванівка, Новоселівка Перша, Сокіл, Вовче, Євгенівка, Новопокровське, Антонівка, Водяне, Урожайне Донецької області та Червоний Маяк і Іванівка на Херсонщині. Під артилерійським вогнем перебували понад сто двадцять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень уздовж державного кордону. На Куп'янському напрямку захисники України відбили чотирнадцять атак у районах населених пунктів Синьківка, Піщане, Берестове Харківської області та Стельмахівка на Луганщині. На Лиманському напрямку сили оборони стали на заваді сімом атакам у районах Невського, Серебрянського лісництва на Луганщині та Тернів і Ямполівки Донецької області. На Бахмутському напрямку нашими воїнами відбито сімнадцять атак противника у районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Виїмка, Роздолівка, Новий, Кліщіївка та Андріївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські оборонці відбивали тридцять одну штурмову дію московитів у районах населених пунктів Новоолександрівка, Новопокровське, Сокіл, Уманське, Яснобродівка, Нетайлове та Невельське Донецької області.
На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Парасковіївка, Костянтинівка, Водяне та Урожайне Донецької області, де ворог п'ятнадцять разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку росіяни шість разів атакували позиції українських захисників у районі Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку ворог не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі річки Дніпро. Протягом минулої доби окупанти вчиняли тут три безуспішні атаки на позиції наших військ. Водночас українські воїни продовжують активними діями завдавати російським військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по одинадцяти районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по двох артилерійських засобах росіян. Сили протиповітряної оборони України знищили одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Минулої доби загальні втрати російських загарбників, безповоротні та санітарні, склали орієнтовно тисячу сто шістдесят осіб. Ворог втратив двадцять п'ять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, тридцять сім артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, тридцять чотири безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, одну ракету, тридцять два автомобілі та дев'ять одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили України. Переможемо разом. Слава Україні!